Ісус сьогодні озвучує у Євангелії велику істину. Чистота людини, думок і серця не залежить від зовнішнього середовища і нечистих рук. Хоча і це є в певній мірі правда. Але Ісус хоче щось глибше озвучити і каже, що все те, що є в людині, той неспокій, та злість, та образа, той гнів, ті думки, які непокоять, а вони дають спокою, це внутрі є. З ними справитися непросто. Але Ісус що озвучує ще дуже важливу річ, що то, що Він каже, Він дорослим людям каже, які читають Святе Письмо, які знають Писання, які мають знати Бога, не дітям. Для них ще це важко. І для дорослих важко, але дорослі люди вже мають більш усвідомити, бачивши життя, що наскільки непросто любити другу людину, наскільки непросто мені, якщо мені непросто, тоді другій людині непросто. Наскільки важко любити самого себе, наскільки важко самого сприймати. І ті думки, які в мене є, і ті почуття, і всякі неспокої, вони внутрі. І тому потрібно молитися: Ісусе, визволи мене. Ісусе, звільни мене від цих думок. Ісусе, очисти мене. Та як Він молився на хресті: Отче, пробач їм, бо не знають, чого чинять. Отче, пробач їм, бо не знали, чого чинять. І як вони мене образили, скільки болі причинили. Отче, пробач мені, що я гніваюся, я не можу пробачити. Отче, допоможи мені пробачити. Отче, очисти моє серце. Отче, звільни мене. Ісусе, прийди на допомогу. Ісус прийде на допомогу.